Найбільшою цінністю для України сьогодні є людина. І це те, що ну, відрізняє нас от дуже суттєво, та, як прірва Україну відрізняє від Росії, де людське життя, людська гідність, людська свобода ніколи не цінувалася. Тому людина для нас ключове. І сьогодні ми розуміємо, що у нас війна поставила наших дітей, наші родини в дуже різні умови, в яких вони перебувають. Це п'ять категорій, які потребують окремого підходу. Категорія дітей за кордоном, яких ми згадали в попередньому питанні, категорія дітей ВПО, категорія дітей на відносно мирних територіях, категорія дітей на прифронтових територіях і категорія дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, це все наші люди. Це все та ключова цінність, на яку ми повинні спрямувати свої політики. І ці політики повинні бути диференційованими. Вони не можуть бути уніфікованими, так як це було раніше, коли у нас були молодші школярі, старші школярі, так, базова школа, дошкільнята. Тепер у нас є всі ці категорії і ще ці п'ять категорій. Тому прифронтові території. Маємо досить непросту мету, непросту задачу, яка стоїть перед нами як міністерством. Вона поставлена і суспільством, і президентом України, і урядом, власне, перед всім урядом поставлена. Це повернення дітей до повноцінного очного навчання. Це непросте завдання, і воно сформульоване і викладено нами в цілісній комплексній політиці «Школа офлайн», яка містить інфраструктурну і організаційну складову.